Одна з її заповітних мрій – якнайшвидше дочекатися чоловіка з російського полону. Другу нещодавно здійснила. Відкрила кав'ярню у Черкасах. Переселенка з Маріуполя Олена Стебліна завдяки державній програмі «Є робота» отримала півмільйона гривень на власну справу. Про свій шлях від військовослужбовиці до кондитерки та плани на майбутнє розповіла нашій Ользі Косенко.
Меренгові рулети також дуже смачні, це з сезонними ягодами, зараз з лохиною.
А ще чизкейки, кекси, торти та інші солодощі. Кожен рецепт колишня військовослужбовиця, а нині кондитерка Олена Стебліна перевіряла особисто.
Самостійно вчилася, багато було помилок, багато чого не виходило, летіло в сміття.
А почалося все з карамельного Наполеона. Його виготовила на замовлення майже три роки тому в рідному Маріуполі. Та всі плани розширити справу зруйнувала велика війна. Чоловік залишився захищати своє місто, а Олена з двома доньками поїхала до родичів у Черкаси. Саме чоловік, зізнається, наполіг, щоб взяла все кондитерське приладдя.
Я не хотіла, плакала. Не буду я пекти тортики, <laughs> поки ти залишаєшся тут. Сказав: ні, забирай, так ти завжди зможеш зробити на хліб. Він спаковував сам мені ці сумки, бо завжди вірив в мене.
Приготування десертів, зізнається Олена, рятувало її від тривоги за коханого.
Чоловік був ще на Азовсталі, і все. І якраз таки робота, от вона мене витягувала з цього стану, тому що я це люблю, це, от, це моє.
З Азовсталі чоловік Олени потрапив у російський полон, в неволі і досі. За два роки вимушеної розлуки отримала від нього одну єдину звістку – телефоном від Червоного Хреста. Її записала в блокнот, із яким не розлучається, бо його подарував коханий для запису рецептів.
Родная моя, жив, здоров, как вы, люблю вас, целую девочек.
Перечитує чи не щодня.
Блокнот навіть сам розпадається на цьому місці. Дає сил, що треба йти тільки вперед.
Доки чекає чоловіка з полону, вирішила втілити свою мрію – відкрити кондитерську. Написала бізнес-план і отримала від держави півмільйона гривень. На співбесіді Олена всіх підкорила, каже фахівчиня обласного центру зайнятості.
Розповіла, як вона буде готувати свої десерти, що вона, як вона їх плекає. Це було видно, що вона її не сьогодні придумала, побачивши проект «Є робота», і о, а чому не скористатися? А ця ідея в ній була, росла.
За стійкою в кав'ярні сьогодні допомагає Богдан. Він навчає майбутніх кухарів та кондитерів. Їх відправлятиме на стажування до Олени. Сподівається, що її історія надихне студентів.
Це для них є дуже гарна мотивація. От коли вони побачили результат, тоді вони е, приходять, включаються в це все і м, показують свої успіхи.
З радістю передаватиме свій досвід молоді, каже Олена, адже наступна її мрія – відкрити онлайн-школу кондитерської справи. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.